Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. На сьогодні у нашому третьому курсі задач з параметрами, який називається «Задачі з параметрами на ЗНО ен ем те», ми розглядаємо досить серйозне, досить цікаве тригонометричне рівняння першого типу, яке було у демонстраційному тесті ЗНО дві тисячі восьмого року. Дуже давно було. Ну, тоді формулювали «розв'яжіть рівняння», зараз, безумовно, у сучасних наш, враховуючи сучасні тенденції, сучасні формулювання, воно б було сформульовано для всіх значень параметра А «розв'яжіть рівняння». Ну, я думаю, що вам буде цікаво, шановні учні, я думаю, шановні вчителі, також спробувати це рівняння розв'язати для всіх значень параметра. Ну, таке воно не дуже просте, назвемо це так. Ну, я думаю, що у вас це вийшло, ми звіримо ваші відповіді. І маю сказати, що таке рівняння, незалежно від того, яке там ми можемо А собі придумати, незалежно від параметра, треба почати з області визначення, оскільки тут область визначення відмінна від множини всіх дійсних чисел. Отже, область визначення рівняння, вона буде визначатися тим, що синус х під знаком кореня і косинус х під знаком кореня. Я спочатку напишу область визначення рівняння наступним чином. Я можу цю область визначення написати досить конкретно, враховуючи, ну, скажімо так, періодичність. Але я можу поступити і по-іншому. Я можу цю область визначення позначити на одиничному колі. Нам треба такі значення х, щоб і синус х був більше або дорівнював нуля, і косинус. Таким чином нам треба перша координатна чверть, включаючи точки крайні нуль і пі на два. Ось я область визначення рівняння замалював, враховуючи періодичність два пі ка. Саме в такому вигляді я далі буду використовувати, до речі кажучи. Якщо ж подібне рівняння буде перевіряти вчитель на ЗНО, ну, можливо, в інструкції вчителя буде написано, що учень повинен написати область визначення прямо так, як вона є. Ну, давайте напишемо, враховуючи період від нуля плюс два пі ка до пі на два плюс два пі ка, де k належить z. Інша справа, що незрозуміло, знадобиться воно нам в такому вигляді чи ні, ось що цікаво, до речі кажучи. Ну, а тепер давайте будемо розв'язувати вже саме рівняння. Я думаю, що ви здогадалися, що необхідно Корені перемножити. В області визначення рівняння ми вже врахували, що вони обидва додатні, синус і косинус. І нам для формули не вистачає двієчки. Тому я на корінь з двох домножу і поділю. Ось така буде ситуація. Ми розуміємо формулу скорочен... формулу подвійного кута, перепрошую, корінь із синус два ікс. І ми дуже швиденько розуміємо, що треба мерщій ввести заміну. Корінь із синус два ікс дорівнює t. Ну і в таких випадках, коли t є досить обмеженим і коли ми ще із параметром розв'язуємо, дуже бажано в цей момент накласти обмеження на t більше або дорівнює нуля, менше або дорівнює одиниці, враховуючи, що синус два ікс не може бути, ну, тобто він сам синус два ікс від нуля до одиниці має бути. Таким чином ми отримаємо квадратне рівняння з параметром, перепрошую, t квадрат мінус а, а на корінь із двох, що множиться на t, плюс два а мінус вісім дорівнює нуль. Ну, мене інколи колеги-вчителі критикують за те, що я там дискримінантом розв'язую, видно за теоремою Вієта. Ну, тут, тут не видно за теоремою Вієта. Давайте на корінь з двох домножимо. Тут точно треба буде дискримінант. Значить, ми домножили на корінь із двох. Зауважимо, що рівняння, яке ми отримали, при всіх значеннях параметра є квадратним, тому ми мерщій знаходимо дискримінант. чотири на два на два а мінус вісім. Що ми бачимо? А квадрат мінус шістнадцять а плюс шістдесят чотири а мінус вісім в квадраті. Ну, чесно кажучи, якби дискримінант не був повним квадратом, розв'язувати було б набагато складніше. Т один. Т один а додати, наприклад, корінь із дискримінанта. Ми отримаємо два мінус вісім на два на корінь із двох. два винесли за дужки. А мінус чотири на корінь із двох. Ну, варто поки що зупинитися. А Т два, а відняти а мінус вісім у дужках, два корінь з двох, вісім, що ділиться на два корінь з двох, чотири, що ділиться на корінь з двох. І тут нас чекає перший, можна так сказати, приємний момент. Приємний момент полягає в тому, що наше друге Т не задовольняє, ну давайте я так поставлю, не належить проміжку від нуля до одиниці, тому не підходить.
Отже, фактично ми приходимо до того, що в нас єдине те, яке ми будемо розглядати, у нас є t від нуля до одиниці, ну, я, треба було скопіювати, чесно кажучи. І у нас є оця ситуація, у нас є оця ситуація, і у нас є оця ситуація, яким ми повинні, яким повинен бути х, щоб задовольняти області визначення. Ось такі три ситуації. Таким чином, ми приходимо до думки, що далі буде відбуватися те, що можна назвати відсів коренів. Ну, маю сказати, що відсів коренів можна досить по-різному провести. Все-таки, ну, в таких рівняннях є декілька різних підходів. Давайте я вам один з підходів покажу. Давайте ми спочатку знайдемо, які обмеження на А треба накладати, щоб рівняння все-таки мало розв'язки. Для цього ми будемо вимагати, щоб t було від нуля до одиниці, тобто а мінус чотири на корінь із двох більше або дорівнює нуля, менше або дорівнює одиниці. Таким чином множимо на корінь із двох і додаємо четвірку. Отже, якщо а від чотирьох до чотирьох плюс корінь із двох, в нас є можливість отримати корені. Це по-перше. По-друге, давайте спробуємо розв'язувати. Синус два ікс, а мінус чотири, ну давайте напишемо, добре, давайте напишемо. Не буду я це усно розповідати, давайте напишемо. Значить, у нас дорівнює, буде трішечки наочніше. І ми з вами вже вказали, ми оцей червоній рам, червоній такій хмарці, ми навели такі значення, що ліва, права частина цього рівняння є числом додатнім, ми сміливо підносимо до квадрату. Для таких значень А ми сміливо підносимо до квадрату. О. Ну, тепер, ну, давайте напишемо. Ось така ситуація. І ми розуміємо, що ці значення точно так же, як отут у нас між нулем та одиницею, точно так же при піднесенні до квадрата ми отримаємо, що а мінус чотири в квадраті на два так само між нулем та одиницею, тобто ми можемо далі спокійнісінько шукати розв'язки. Але тут наступає такий момент, який, ну, скажімо так, не дуже простий, прямо скажемо. Чому? Тому що Якщо я зараз напишу у загальному вигляді два ікс дорівнює мінус одиниця в степені k, арксинус, і буду це робити, ну, скажімо так, на мене на це піде досить багато часу, прямо скажемо. Піде багато часу, і е, потім відсів буде, ну, не дуже приємним. Тому давайте скажемо так, а мінус чотири в квадраті на два – це деяке число між нулем та одиницею. Тому, якщо ми знову таки повернемося до нашого кола і спробуємо записати це трішечки інакше. Ну, давайте схематично поставимо, ось десь тут, наприклад, а мінус чотири в квадраті, що ділиться на два. Проведемо вісь, яку там можна називати, яка буде визначати корені рівняння. Тут у нас буде точка арксинус а мінус чотири в квадраті на два, а тут у нас буде точка π мінус арксинус а мінус чотири в квадраті на два. Тобто ми отримали дві точки, що нас влаштує. І далі ми будемо записувати не одну серію з мінус один в степені k, а ми запишемо дві серії. Проблема цього завдання в тому, що ми поки що два ікс знайшли, а не х. Ось в чому буде проблема. Значить, два ікс перша серія, арксинус а мінус чотири в квадраті на два, що ділиться на два. Ну, давайте два піка додамо, там було k, ну, нічого страшного. А тут у нас два ікс пі мінус арксинус а мінус чотири в квадраті на два. Ну, можна взяти іншу, давайте іншу візьмемо. два пі ем, де m належить z. Після цього ми ділимо на два, це зрозуміло. Я це вже трішечки мовчки зроблю. Ну, ті вчителі, ті учні, які е, активно дивляться м, мій YouTube канал, вони розуміють, що далі має бути відсів по цілих значеннях ка ем.
Що при яких К буде задовольнятися ось ця графічна умова. Я казав, що нам той запис не дуже буде потрібний, нам потрібна графічна умова буде. При яких К буде задовольнятися ця умова, при яких К не буде, при яких М буде задовольнятися ця умова, при яких не буде. Це не дуже банальна робота, чесно кажучи, але щоб ця банальна роб-, щоб цю не банальну роботу ми виконали, я візьму ось це поверну. Чому? Бо ми арксинус цього виразу ми маємо з вами у претендентах на відповідь. Давайте аналізувати. Якщо в нас а мінус чотири в квадраті на два ось таке, то арксинус цього виразу у нас буде більше або дорівнює нуля, менше або дорівнює пі на два. Вже добре. А одна друга цього виразу, якщо ми ну, помножимо на одну другу або поділимо на два, буде ось таким. О! І ця оцінка нам дозволяє, ну, фактично завершити номер. Чому? Давайте я скопіюю ось цю нашу. Ну, бачите, дуже небанальний номер. <laughs> Був у дві тисячі восьмому році на демо-варіанті, мабуть, багатьох налякав. <laughs> Отже, ми бачимо, що оця наша частинка, де вона? О! Оце між нулем та пі на чотири. Тобто десь отут вона між нулем, у нас отут пі на чотири, да? Між нулем та пі на чотири, десь отут вона. Якщо ми додамо пі, тобто ми пробіжимо півкола, то ми попадемо ось в цю точку, а ця точка нас не влаштує. Тому у нашій першій серії ми будемо вимагати, щоб К було парним. нуль, два, чотири, мінус два і так далі. Тому першу серію, що залишиться, я вже можу написати. одна друга арк синус а мінус чотири в квадраті на два, але нас мають бути, щоб було парні, я напишу два пі ел, де L належить Z. Таким чином ми даємо гарантію, що це буде зелена точка, і в цю зелену точку ми будемо пробігати повне коло і попадати знову таки. Друга серія. Для другої серії я теж скопіюю Наша область визначення в графічному вигляді. Але для другої серії ми повинні теж ще додаткову оцінку зробити, оскільки в нас є ось такий, така ось оціночка, а нам треба пі на два мінус цей вираз. Значить, ми повинні помножити на мінус один всі три частини, змінити знаки на протилежні, буде мінус пі на чотири менше або дорівнює мінус отакого виразу, менше або дорівнює нуля. І бачите, ви тут пі на два мінус цей вираз. Значить, ми додаємо пі на два. При додаванні пі на два тут буде пі на чотири. Ой, перепрошую, пі на чотири сказав, пі на два написав. Ну, втомився, важкий номер. Технічно важкий, пояснювати не дуже просто, шановні вчителі. Отже, наша оця конструкція блакитна, вона міститься між пі на чотири і пі на два. Тобто вона, якщо тут у нас пі на чотири, вона міститься десь отут. І коли ми до цього будемо додавати пі, ми будемо знову таки з вами попадати в ту точку, яка в область визначення не входить. Не входить. Тому так само у нашій другій конструкції ми маємо додавати деякий парний період. Ми з вами отримаємо, отже, ось таку саму ситуацію, як в нашому першому два пі ел, для того, щоб пробігати оцю погану точку. І ми вже можемо писати відповідь, враховуючи те, при яких А має розв'язок, при яких А не має розв'язок. Давайте писати відповідь, але я вже буду підглядати. Якщо А ось таке, то ікс один, одна друга арксинуса а мінус чотири в квадраті на два плюс два пі ел, ікс два пі на два мінус одна друга арксинуса а мінус чотири в квадраті на два плюс два пі ел, де L належить Z. Ну, давайте подивлюся, нібито я все правильно написав. Ну, і якщо А менше чотирьох або А більше чотири плюс корінь із двох, то рівняння не має розв'язків.
Отже, ось таке дуже складне рівняння було в демонстраційному варіанті ЗНО дві тисячі восьмого року. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно, досить складно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.